Передусім, перед тим, як я скажу своє заключне слово для вас, магістри, давайте подякуємо нашій творчій групі. Це наші студенти нашого факультету культурології, найкращого в КНУКіМі, які організували це свято. Будь ласка, оплески для них. Магістри. Ви знаєте, ви сьогодні перший раз отримали звання магістра, а я перший раз вручав дипломи магістра. Тож напередодні я хвилювався, писав для себе якісь промови, щоб це було досить урочисто, а тепер зрозумів, що скажу так, як є, для вас. Я хочу привітати вас з цим званням, з цим отриманим прекрасним ступенем магістра, з цим початком вашої кар'єри. Зрозуміло, що хочу побажати вам професіоналізму, наснаги, оптимізму і удачі. Я надіюсь, що факультет, ми будемо гордитися вами, ми будемо слідкувати за вашими успіхами. До речі, Ірина Владиславовна Петрова започаткувала сторінку випускників, і ми надіємося в найближчий час ваші досягнення вас викласти там. Ви будете на нашому сайті нашого факультету. Я хочу, щоб ви любили себе, любили свій професіоналізм, любили свою сім'ю, свою родину і свою Україну. Адже Україна – це ви. Україна – це ти.